Всім привіт! Мене звати Варвара і... Най, I, I make video. Всім привіт! Мене звати Варвара. Я цифровий психолог, проживаю в Данії, і ви зараз знаходитесь на моєму каналі Varvara Spiritual. Цей канал про пробудження, цей канал про жінок, цей канал для жінок. І я тут розповідаю про свої практики, про свої курси, про своє бачення світу і про підтримку жінок у цьому світі. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися вкотре своєю історією, але трошечки з іншого ракурсу. І хочу з вами поділитися однією своєю думкою, яку я сьогодні почула. І моя думка про те, що от зараз, сьогодні, на сьогоднішній день, до речі, сьогодні я записую це відео чотирнадцятого лютого, в День Святого Валентина. Ну, я не знаю, ви святкуєте це свято чи ні, я святкую. І мені мій хлопець подарив такий прекрасний букет квітів, за що йому дуже вдячна. І на сьогоднішній день, на чотирнадцяте лютого, тобто зараз дві тисячі двадцять шостий рік тільки почався. І хтось з вас вже запланував на, на цей рік, має якісь глобальні плани. І що я сьогодні почула яку думку? Зазвичай ми, люди, любимо ставити величезні цілі на рік. Ми плануємо стати за рік мільйонерами, ми плануємо за рік відкрити великий, побудувати великий бізнес, позбавитися, там, не знаю, тридцять кілограмів зайвої ваги, отримати неймовірно красиве тіло, одружитися і одразу ж в цьому році і дітей отримати, або ж познайомитися з чоловіком, вже одружитися і одразу завагітніти. Тобто, або купити будинок, тобто одразу, в один рік. Але ми ставимо маленькі цілі на все життя. І чому так відбувається? Це якийсь нонсенс. Чому ми не ставимо глобальні великі цілі на все життя і маленьку одну ціль на один рік? Нам не просто так а, дали життя довге, для того, щоб ми навчилися помилятись, для того, щоб ми навчалися і проживали це життя. І класно було б, якщо б люди по-іншому почали будувати свої плани і цілі на рік. Поставте одну маленьку ціль, нехай це буде а, зробити максимально все для того, щоб почати подобатися собі, своє, щоб вам подобалось ваше тіло. Або ж прикрасьте, зробіть, зробіть ваш м, простір, в якому ви проживаєте, таким, про який ви мріяли. Або ж вкладіть весь свій фокус в стосунки, або ж вкладіть весь свій фокус уваги на рік, на придбання якогось там, машини, наприклад, да? Або ж покладіть весь ваш фокус в створення якогось класного курсу. А на все життя поставте глобальні цілі. Взагалі, скажіть мені, як вам така думка? Що ви думаєте стосовно цього? По-перше, чи є у вас, у мене сто відсотків таке було, коли я ставила грандіозні, величезні і багато цілей на один рік. І дуже мало що з цього робила. І так, значить, за фіналом. Давайте спробуємо намалювати велику картину, поставити велику глобальну ціль на все наше життя і маленьку ціль, але одну і маленьку, але важливу, яка стосується саме цієї глобальної цілі на цей рік, на дві тисячі двадцять шостий, або на той рік, в якому ви мені, ви мене зараз дивитесь. І свого часу я написала книгу життя. Звучить дуже красиво, я дійсно вважаю, що це книга мого життя, яку я потім буду передавати своїм дітям, онукам. І в цій книзі це, в принципі, красивий блокнот, в якому я написала і описала свій ідеальний день, в якому я описала своє ідеальне життя через десять років. І також мені вдалося побачити себе і написати просто, от я взагалі себе ні в чому не обмежувала, побачила себе в вісімдесят років, яка я там, що я там роблю, як я виглядаю. І коли я описала цю картину, що я чітко побачила? Це я займаюся йогою, я проводжу ретрит. Я така бабулечка, вісімдесят років, і так, я проводжу йогу для своїх дівчат, жінок, і я, і це в рамках ретриту. І коли я побачила цю картину, я собі задала запитання, а що з цієї картинки я можу і вже реалізую прямо сьогодні? І в той момент я вирішила, тому що до того часу я не займалася йогою, я танцювала. І я вирішила сходити на клас йоги. І я, перший мій був маленький крок, я записалася на клас йоги. Я пам'ятаю свого інструктора, пам'ятаю свого вчителя, до речі, вона також тату-майстер, і вона мені зробила перше тату.
Далі. А, пройшов рік, я займалася йогою, я дивилася різні а, курси йоги, я дивилася різні класи на Ютубі, я брала челенджі, я брала аскезу на, а, на те, що я займаюся щодня йогою. Цього було багато. І протягом року я просто а, займалася йогою, я її вивчала, я нічого не планувала. Я шукала себе, я відкрила YouTube канал, а записувала короткі відео. Я почала записувати короткі відео в Instagram, але я постійно себе шукала і продовжувала працювати на стабільній, нормальній роботі. Пройшло ще кілька років. Сталася війна. Я переїхала в іншу країну, і мені випала нагода почати все спочатку. Я придбала курс з йоги. Чому саме курс з йоги? Тому що, коли почалась війна, я переїхала в іншу країну, мене саме йога і медитації витягнули з оцього стану сомнамбули, знаєте, коли ти просто не розумієш, що робити далі в цьому житті. Саме йога мені допомогла, тому що я практикувала щоранку. Я... Це єдине, що в мене, це була моя єдина точка опори, це практика і медитації, і письмо. Я багато писала. Я виписувала свої емоції. І коли мені потрапив на очі курс йоги, я зрозуміла хатха-йоги. І я прийняла рішення купити цей курс. Я його купила, пройшла, навчалася, практикувала йогу. Не одразу я змогла весь курс закінчити, був великий супротив. Продовжувала працювати на стабільній роботі, щоб оплачувати своє життя в новій країні. Пройшов, пройшов ще рік приблизно. Я організувала марафон для своїх подружок з медитації. Пройшов ще якийсь час. Я познайомилася з дівчиною, яка мене підтримала і з якою ми почали займатися разом йогою онлайн і офлайн. Вона зробила мені фотосесію, де я в йога костюмі. Пройшов ще якийсь час. Я влаштовуюсь десь через рік, я влаштовуюся, я покращувала свої навички як йога-інструктора, я отримала сертифікат. І я влаштувалася працювати в компанію данську, де я проживаю в Данії, вчителем йоги для літніх людей. Працюю там, продовжую ще працювати на нормальній роботі. Запускаю Instagram, продовжую вести йога, YouTube канал. Записую деякі відео йога. Приходить ідея, і я Мені важко чомусь зараз про це розповідати. Дуже сподіваюся, що зможу змонтувати це відео, тому що дуже хочеться поділитися цим і надихнути тебе. Якщо ти дивишся це відео, можливо, це відео тебе надихне. Я а, пройшла курс церемонії, провідника церемонії цвяхостояння. А, більше заглиблююся в духовний розвиток, більше починаю себе пізнавати, пізнавати і відчувати своє тіло. Йога мене навчила слухати себе. І за рахунок того, що я навчилася слухати, а що мені потрібно в даний момент, я навчилася приймати вірні рішення. Не одразу, час, поступово. Ну, я кудись рухалась, я точно не знала, куди я рухаюсь. І м- проходить ще певний час, я створюю клуб для жінок онлайн в Телеграмі, з якими я починаю практикувати йогу спочатку два рази на тиждень, регулярно, дві дівчинки, одна спочатку була, потім дві. Спочатку це просто була закритий канал, потім я створила клуб. Потім ми чотири рази починаємо практикувати, тому що дівчат збільшила кількість. У мене з'явилася ідея, що давати їм більше матеріалу, медитативні практики, інші якісь практики, і просто створити таке ком'юніті жіноче. Продовжую практикувати йогу, продовжую проводити, організовувати якісь івенти стосовно йоги. Через десять років, навіть трішки більше, я відчула в собі сили і вже достатньо е, знань для того, щоб запустити курс. Завдяки йозі, завдяки тому, що я навчилася слухати себе, своє тіло, навчилася розуміти свої емоції, хоча я не буду е, лукавити, я продовжую навчатися. Але цього року я сформувала і я запускаю курс. Курс називається «Код тіла». І цей курс буде продовжуватися майже півроку. Але онлайн ми будемо з вами працювати так прям конкретно два місяці. І я вам пропоную цей рік присвятити саме пізнанню себе, розумінню, пізнанню і розумінню мови свого тіла. Візьміть одну маленьку ціль, придбайте цей курс, купіть його і прийдіть до мене на курс. І я вас навчу, як розуміти мову свого тіла, як розуміти свої емоції і як через це приймати вірні рішення в своєму житті. Я вам не буду зразу лукавити, говорити, що у всіх у вас вийде сто відсотків і через два місяці ви будете все розуміти. Ні. Вам на те, щоб заглибитися і зрозуміти, комусь буде потрібно один рік, а комусь два, а комусь, можливо, і три роки. Але я вам передам всі знання, які я маю. Там буде і цвяхостояння, емоційний інтелект, робота з внутрішньою дитиною, цифрова психологія. Поділюся таким, дам кожній цифровий компас. Там будуть індивідуальні практики зі мною, там будуть різні медитативні практики, там буде психосоматика. Курс дуже глибокий і дуже насичений, але не перенасичений. Я буду давати всього небагато, і у вас буде час інтегрувати все це в ваше життя. Але я вас дуже прошу, візьміть один курс і більше не беріть нічого. Ви будете зі мною в підтримці протягом одного року. Я буду з вами. Я буду вас тримати в своєму енергетичному полі, я буду вас підтримувати. Е, у вас будуть відкати. У вас е, буде, що ви колись зупинитесь і, можливо, протягом місяця, двох, трьох ви нічого не будете робити, а потім знову повернетесь. І це нормально, це шлях. Але я буду поряд з вами. Спробуйте інвестувати в своє життя, спробуйте інвестувати, і ви побачите, що через два місяці, по-перше, у вас будуть знання. А знання – це те, що ви з собою завжди заберете. Ви зможете приміняти ці знання своїм і передавати своїй доньці, своїм онукам. Це моя мрія, це те, про що я дійсно, я, моя, от коли я почала вивчати себе, вивчати себе як жінку, вивчати свої емоції, мені, мені цих знань не передали. І я їх збирала, щоб передати своїй доньці. Але поки що я передаю ці знання вам. Я хочу, щоб ці знання були у кожної з вас. Ще раз повторюся, я про жінок, я для жінок. І якщо тобі цікаво, якщо ти хочеш потрапити на мій курс, переходь в мій Instagram, і там буде highlights, називається курс. Переходь туди, подивись всі деталі. Програму, посилання на програму також я залишу в описанні під цим відео. Буде ще багато різних відео, я буду розповідати більше про сам курс. Але якщо ти відчуваєш, що тобі це відгукнулося і тобі достатньо того, що я тобі вже зараз розповіла, придбай цей курс. Це не пустишка. Це, Це те, що дійсно змінить твоє життя. Кожна людина, яка потрапила до мене на консультацію, яка була зі мною в роботі, кожна отримала результат. І я обіцяю, що ти також отримаєш результат. Довірся, якщо тобі відгукнулося, довірся. А також, якщо ти перейдеш в канал Instagram мій, ти можеш записатися на дзвінок-консультацію безкоштовно, де я тобі розповім деталі, відповім запитання на твої запитання і де ми, я тобі допоможу зрозуміти, чи взагалі потрібен тобі цей курс. Тому або ж, або ж кажу просто переходь в Instagram і пиши слово курс в Директ і будь однією з перших, хто запишеться на цей курс. І продовжу. Моя оця ціль, де я вісімдесят років проводжу а йогу і ретрит для інших жінок, я туди ще не прийшла. Мій шлях ще довгий, але я рухаюсь в тому напрямку. Картинка дуже яскрава. І мій фокус на цей рік – провести мій курс. Я дозволяю собі помилятися, я дозволяю собі проживати цей момент. Моя ціль – курс. Нехай і твоя ціль буде також цей курс. І разом ми будемо тією, знаєш, частинкою, яка допоможе цьому світу стати щасливішим, привнести більше любові, стабільності, благості. Але точно знаю, що далі буде тільки краще. І я відчуваю це своїм тілом. Обійняла тебе серцем і душею. Дякую за твій час, дякую за перегляд, за довіру і бажаю красивого і натхненного дня або вечора. Па-па!